Вітаю вас, красунечки! Якщо ви вже маєте досвід у догляді за шкірою, то знаєте, що якість засобів – це ключ до молодості та здоров'я вашої шкіри. Сьогодні розповім про систему, яка підкорила серця тисячок жінок світу і отримала нагороду «Вибір року». Це система TimeWise Ripea Mary Kay. Як ви вважаєте, скільки мені років? Не скажу, але в коментарях ви можете написати. Напишіть мені, як ви вважаєте, скільки мені років. Як людина, яка користується цією системою, я можу сказати точно. Вона працює. Давайте розглянемо, у чому її унікальність, як правильно користуватися і на що звернути увагу. В чому ж її секрет? Ну, по-перше, це глибоке відновлення шкіри завдяки потужним антивіковим компонентам. Потім ми поговоримо про них. По-друге, це підвищення пружності і зменшування зморшок. І не просто маскування цих зморшок, а реально система, компоненти працюють з причинами старіння. І по-третє, це, звісно, захист шкіри. Захист від стресу, від зовнішніх факторів, адже наше обличчя щодня стикається з випробуваннями, як сонце, вітер, сухе повітря, смог, інше. Згодні? Всі засоби системи доповнюють один одного, тож ви отримуєте комплексний догляд. Тепер розглянемо основні засоби TimeWise Ripea. Чому кажу основні? Бо є ще допоміжні. Це пілінг, це філер, але не про них зараз. Це згодом. Перший засіб – це очищувальний крем-гель. Отака велика баночка, який дуже ніжно очищує і не пересушує шкіру. Дивіться, достатньо однієї фасолинки для того, щоб вже почати очищувати, доглядати за свою шкіру. Чому я кажу доглядати? Бо вже на цьому етапі, в цьому самому очищувальному засобі є пептиди. Пептиди, які вже відновлюють нашу шкіру. Ну, якщо сказати пептиди більш таким простим словом, це, ну, уявіть собі, що у вас дом, який з цеглинок. Нехай цеглинки це буде колаген і еластин. Так от саме той цемент, який між цеглинками, навіть більше скажу, той будівельник, який вистроює ці цеглинки і робить їх, щоб вони лягали гарненько, це і є пептиди. Тобто вже на цьому етапі наша шкіра працює з відновленням. Ну, це дуже круто.
Друге – це ліфтинг-сироватка. Це суперзасіб, який стимулює вироблення колагену саме в шкірі, колагену та еластану. Ну так, якщо б зрозуміти, якщо знов-таки порівнювати з домом, з нашою будівлею, то колаген – це каркас, така металоконструкція, яка тримає всю будівлю. А еластан, найкраще порівняння – це зі шкарпеткою, гумка від шкарпетки. Коли ми купуємо новеньку таку собі шкарпеточки, вони гарно тримаються по ніжки, нікуди не їздять. А коли вже вони такі старенькі шкарпетки, що з ними виходить? Вони розтягуються та сповзають, як панчоха не потрібна. Тому з віком, також саме зі шкірою, як старенька панчоха, еластан стає більш таки менше, менше виробляється і менше. І саме ця сироватка стимулює вироботку колагена та еластану. Дивіться, тут дуже зручне отаке оконечко, щоб ви бачили, коли воно закінчується. Дуже зручний носик. Достатньо одної горошини на все обличчя нанести, і це буде друга частина вашого догляду за шкірою обличчя. Отже, сироватка є другим компонентом системи TimeWise Ripea. Завдяки Ripea комплексу, який знаходиться в цій сироватці, сироватка дуже глибоко проникає в шари шкіри і запускає процес регенерації, оновлення шкіри. І третій засіб із системи TimeWise Ripea – це, звісно, крем, денний крем з SPF 30. Він захищає від ультрафіолетових променів і працює з віковими змінами. Дівчат, боже, сонечко знов вийшло. Щоб підчеркнути таке. Дивіться, дуже зручна баночка. Достатньо того, що ви нажали, отут, прямо, ви бачите, є такі виїмки. Нажали, і це вже порція. Взяли, і вам достатньо її на все обличчя. Навіть на зону декольте. Ну, можна трошечки прибавити. Чому, як використовувати цей крем? Цей крем потрібно використовувати кожного дня. Чому, дівчата? Бо насправді сонечко є другим фактором старіння вашої шкіри після генетичного. Як би ви не говорили, сонце – це ще і некорисні випромінювання. Тож дуже потрібно захищати шкіру саме з SPF. І ще таке хочу сказати, що з віком пігментація посилюється. Не тому, що вона десь береться, вона є в кожній шкірі, але з віком вона проявляється, проходить вверх, вверх і до верхніх шарів шкіри.
Четвертий засіб – це нічний крем відновлення під час сну. Така ж сама баночка, але відрізнити їх від денного можна. Дивіться, денний він рожевий повністю, а нічний він такий сіренький. Бачите? Навіть так видно. Що саме містить цей крем? Тобто ми спимо, а шкіра працює. По-перше, це ретинол. Дівчата, ретинол – це такий засіб, який працює на народження молодих клітин. І саме в цьому кремі він є капсульований, який потрошку буде виробляти компоненти і не буде ніяких, дуже часто слышу, що ретинол дає подразнення. Ні, цей крем не дає подразнення, бо він дуже дозовано поступає в нашу шкіру. Так от, ретинол дає можливість народження, це роддом наших молодих клітинок. Ще також сюди входить екстракт стволових кліток рослинного походження. Розумієте, дуже важливо розуміти, що це рослинного походження. Що таке стволові клітини? Ну, якщо ретинол – це народження клітин, то стволові клітини – це те, що клонує здорові клітини. Ретинол народжує, стволові клітини підтримують і клонують їх. І таким чином наша шкіра здоровіє і стає більш пружньою. Ми спимо, а крем відновлює нашу шкіру, поки ми відпочиваємо. Це дуже приємно. І п'ятий засіб – це оновлюючий крем для шкіри навколо очей. Він бореться з темними колами, набряками, дрібними зморшками, і завдяки гіалуроновій кислоті та кофеїну він миттєво посвіжає, освіжає зону навколо очей. Дивіться, має отакий носик, дуже класний. Це спеціальний сплав. Завдяки ньому крем проникає вглиб шкіри набагато глибші, тому має більш потужну дію. Дивіться, я вам покажу зараз. Достатньо краплиночки, сірна головочка, бачите? Я роблю так, наношу. Це дуже важливо, на зону, на кісточку нанесла, а потім оцим отак от зробила, отак я малюю вісімки. Поки воно не нагріється. Як воно нагрілося, все, достатньо. Все.
Ой, виглянула сонечко, трохи сховаюсь. І так, дівчата, дивіться. Наша система TimeWise Ripea складається з 5 компонентів. Тобто, перше – це очищення, друге і третє – це креми денний та нічний. Четверте – це крем навколо очей і активна ліфтинг-сироватка. Для якого віку рекомендують цю систему? Чітких кордонів, з якого віку починати використовувати, немає. Бо насправді будь-яка шкіра, вона має свої особливості. Так, компанія рекомендує після 40 вже можна використовувати цю систему. Але, дівчата, скажу вам чесно, якщо вашій дівчинки 30 років, якщо вам 30 років, а у вас дуже глибокі зморшки і дуже суха шкіра, це саме те, що вам потрібно. Ви можете не сидіти, як кажуть, на неї постійно, але як курс пройти оту всю систему, це дуже буде корисно. І, наприклад, дівчинки, які схудли, дуже схудли швидко, обличчя провисло. Тобто, яким чином воно підтягнути немає сили, навіть якщо вам 30, якщо вам 25 років, ви не зможете підтягнути зарядками. І саме для цього ліфтинг-сиворотка – це те, що потрібно. Не потрібно, знов-таки кажу, використовувати її постійно, але пройти курсом – це дуже класно. Знов-таки, шкіра навколо очей дуже ніжна і вона потребує дуже делікатної такої процедури. І зазвичай дівчинки перші зморшки з'являються саме ось тут. Так от, дівчата, якщо вам 25-35 і у вас вже зморшки, дівчата, знов таки рекомендую, курс цього крема вам підійде. Тож, дивіться, яким чином використовувати. Використовується система два рази в день, зранку і ввечері. Зранку це очищення, далі сироватка. Я люблю спочатку крем під очі і потім денний крем. В такому порядку. Нанесли. Що ми робимо ввечері? Очищення, сироватка, крем під очі, нічний крем. Нічого складного. Просто 5 хвилин зранку та ввечері. І цього достатньо.
Красуні, якщо ви хочете мати доглянуту, підтягнуту та здорову шкіру, система TimeWise Ripea точно для вас. Нагадую, вона має нагороду «Вибір року». Це революція в догляді за шкірою обличчя. Я рекомендую спробувати її та перевірити все на власному досвіді. Я вже маю такий досвід. Напишіть, що ви вже спробували. Напишіть, що ви хочете спробувати, і задавайте питання, я відповім на всі. Тож, до зустрічі!